Добрий день. Давно у нас не було відео саме такого формату, тому давайте покажу, що у нас сьогодні за порівняння. У нас сьогодні є ось такі два напої. Ніколи в житті я такого не куштував. Це саме пиво з томатом. На жаль, одне 0,33, інше 0,5. Не знайшов два по 0,5 або по 0,33, тому будемо куштувати неоднаково. Я не знаю, що взяти для нього як закуску. Взяв ось таку сирокопчену ковбаску. І будемо зараз дегустувати, що є що, та порівнювати, чи варто його просто брати. І так, давайте. Умань пива. Спочатку його. Я його поставив в холодильник. Воно десь градусів так 5-7. Цікава така. Рожева пінка. Так. Тепер ось таке у нас Forever. Це також українське пиво. Ну, запах стоїть такий, скажу, просто томатного соку. Так, ну давайте. Ось таке у нас з Умань пива. Погляньте. Просто навіть цікаво, що воно з себе. І таке ось от Forever. Forever. Не знаю, що воно таке, але запах реально томатного соку. Я ніколи таке не куштував, повторюсь, але ну, треба спробувати. Так, давайте сразу візьмемо Умань пива. Ну, я навіть не знаю, як сказати. Смак у нього який? Реально томатний. Трішки віддає таким пивним, як сказати, після смаком, але в основному це томат. Трішки солоний, але ну, реально це така тема тільки на любителя. Треба ковбаскою загризти. Ну, скажу так. Більше б я таке не взяв.
Давайте подивимось фореву. Ну, ось таке. Реально пахне томатним соком. Ой. А на смак <clears throat> це і є томатний сок. Але трішки з додаванням пива. Давайте по складам, що є що. Так. Поглянемо. І ось. Склад: вода, солод ячмінний, томатне пюре, коріандр, хміль, сіль, перець, дріжджі. Вміст спирту 4%. Ну, так, воно солоненьке. Зараз поміняємо їх містами. Ось це воно. Ну, реально, це прям на якогось любителя. Я таке більше б не взяв. Це якийсь треш. А тут просто, <clears throat> скажу так, томатний сік, в який влили пивко. Ну, ось і все, що воно за смаком. Ну, просто хочеться щось з'їсти, щоб перебити цей смак. Ось така у нас банка. Давайте глянемо, хто його виробляє. Так, Волинський бровар. Склад. Вода, солод, сік томатний, перець чилі, сіль, спеції, хміль, дріжджі. Ну, так, а скільки алкоголю? Секундочку. Десь я бачив. А, ось, 4,5%. Ну, так сказати, ось це коштує 96 гривень. Ну, це просто викинуті гроші на вітер. Я не знаю, хто таке полюбляє і хто таке п'є, але, ну, це щось реально несмачне. Це якийсь томатний сік з додаванням пива. Тобто, ну, ще раз, я таке не куплю. Воно реально не смачно, що те, що те. Ну, оце, правда, коштує 30 з чимось гривень, чи 35, чи щось таке. Ну, 96 за ось це. Ну, я вважаю, це занадто. І воно, по факту, просто томатний сік і все. Ну, якось так. Тому я не рекомендую ні те, ні те. Але, можливо, хтось полюбляє пиво пити з томатами або просто з помідором, то йому воно зайде. Ну, так, чисто. Ну, я не знаю. Можливо, я щось роблю неправильно, може, потрібно його пити з чимось іншим. Але Ну, якось так. Тому самі вирішуйте. Можливо, я щось не знаю про це пиво, але ну, занадто для нього 96 гривень. Воно реально ні до чого не йде. Може, це для якогось маринаду? Так. Можна зробити з нього реально класний такий маринад, можна сказати так, до, наприклад, реберць. Або якоїсь свининки. Ну, мабуть, прикольно буде. Можна навіть рульку зробити так, чисто як експеримент, та показати вам. Але просто його вживати, ну, це реально не смачно. Дякую за перегляд. Сьогодні у нас таке трешове порівняння, куди можна взяти та викинути гроші. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будьмо.